Мешканці прифронтових громад часто стикаються з проблемами та питаннями, які може вирішити тільки кваліфікований юрист. Але не кожному зараз по кишені платні консультації, адже вже третій рік триває повномасштабна війна, і люди, як то кажуть, живуть одним днем. Саме тому благодійники систематично приїжджають до Покровської громади та надають людям юридичну допомогу, звичайно, на безоплатних засадах. Так, днями до Покровська завітав благодійний фонд «Право на захист». Валентина Григорівна – одна з тих, хто прийшов на прийом до юристів. Жінка зі сльозами на очах поділилася своєю історією. Історією, яка розділила її життя на до та після.
По сути, в городе еще мы и представления не имели, что будут ракеты или что-то. Ну вот тебе в 2 часа 22 минуты прогремело. Мы живем на одной улице, у нас посыпались стекла. Говорю, о, дошло до нас. Ну, страх, конечно. Муж решил выйти посмотреть, мы ж как женщины не пускаем. Вышел, посмотрел, ну что, заходит, а сын живет через два дома с семьей. Пойду гляну.
За словами Валентини Григорівни, в той день вона втратила найцінніше.
Заходит и говорит: Кости нет, мужайся, Кости уже нету. Крик, шум, залетаю в спальню, лежит на подушке. Мозги с головы совсем на подушке, такие, как и рисуют на картинке, буквально в таком состоянии. Невестка лежит на полу с другой стороны кровати, подает признаки жизни, стонет. Тут не знаешь, кому бросаться, то ли к сыну, то ли невестку спасать живая. Ну, вот так. А потом все остальное, скорая, пожарные. И все.
Жінка каже, разом з чоловіком вже отримали сертифікати на придбання житла, але невирішених питань ще дуже багато.
У меня питання, мы не в состоянии оба двигаться, чтобы десь достать себе, приобрести жилье по сертификату. Вот. И если придется ездить там, может, в город далеко, по каким-то вопросам, муж вообще не в состоянии ну, что-то решать, будем так. Мы очень плохо себя чувствуем. Поэтому я хотела решить вопрос, чтобы, ну, я могла решать эти вопросы.
Всі, хто звернувся за допомогою до благодійників, отримали відповіді на свої питання. Люди кажуть, вдячні, що їх не полишають у біді.
Я не могу зарегистрировать квартиру по современным требованиям, а потому я обратилась сюда к юристу, чтобы как-то подсказал, как быть в моей ситуации. Конечно, довольна. Очень приятная жіночка, очень такая коммуникабельная. Так что спасибо большое.
Я впервые встретила такого человека, ну, очень грамотного, очень уважительного и, ну, относящего к человеку очень положительно.
Тож, якщо у вас є питання, чи ви бажаєте записатися на прийом до спеціалістів, можна зареєструватися або отримати додаткову інформацію за телефоном 0800 300 101.